Усім привіт, Божих благословінь, хай вас усіх береже Господь. Хочу поговорити на таку тему, чому страждає душа. Коли душа не має під'єднання до Бога повного, тоді душа страждає. Без Бога душа розширяється як пекло. І диявол <laughs> мучить її і робить, що хоче. Душу зцілити може тільки Слово Боже. І нічого інше. Ісус Христос прийшов, Він дав нам Духа Святого, щоб ми мали з'єднання з Богом. Щоденно, читавши Слово Боже, слухаючи хлібчики духовні, ми отримуємо откровення, що зцілює нас, і коли ми ще йдемо, і розповідаємо іншим, несемо світло Боже іншим для того, щоб спасти ще когось, щоб допомогти іншим людям врятуватися від пекла.